Друзі, вітаю! І ми продовжуємо з вами ділитися досвідом про C R M-систему Uspacy. Зараз ми переходимо на її функціонал і дивимося, як саме вона працює і що важливо враховувати. І так, в першу чергу ми знаходимося на стрічці новин. Це можливість ділитися з компанією, з командою якимись новинами важливими для вас, фотографіями, з текстом. Тобто я, ось бачите, тестово все записав. Важливо тут звернути увагу, що це безкоштовна версія зараз Uspacy. І я зараз покажу е, візуально, як виглядає вже безкоштовний, предналаштована трошки система. Да? Тобто небагато часу не інвестовано наразі, але трошки вже попрацювали. Так от, е, у нас є стрічка новин, ви робите собі публікацію, яку бачить всі команда, та, та чи іншу можете поставити конкретних людей, або всіх оповістити, там, в когось день народження, наприклад, щось типу такого. Да? І це вже не в Телеграмі у вас відбувається, де у вас купа повідомлень, а у вас це структуровано, послідовно і системно. Далі в нас є історія з співробітниками, тобто ми фіксуємо всіх користувачів, з ними взаємодіяти можемо, потім розробити оргструктуру якусь конкретну, да, яку нам потрібно створити якийсь відділ і це все описати, щоб у вас було все на в єдиному місці загально ви бачили. Потім у нас є такий центр комунікації. Да? Ми можемо взаємодіяти всередині команди, і я от створив, наприклад, тестовий чат, да, з яким ми можемо взаємодіяти, переписуватися, і тут будемо спілкуватися. Да? Тобто у нас тут є кнопочка Command-Enter, да? Я можу отак от робити і відправляти повідомлення, і мені можуть теж писати люди. Ну, і тестові групи можуть залучати в собі різних членів команди, і у вас, по суті, месенджер тут знаходиться, да? І знову ж таки він систематизується і може бути прив'язаний до тих чи інших задачок, і з ними можна взаємодіяти. Також ви можете для спрощення використовувати такий вигляд менюшки, що дуже зручно. І далі ми використовуємо зовнішні канали. А це, наприклад, у нас Instagram. І ось в мене є переписка, да, тобто це підтягне тестове повідомлення. Ми можемо ще щось написати, я можу окремо зробити паузу і показати, що дійсно мені хтось щось написав в мій Instagram. Вітаю вас у своєму Інстаграмі, і ось ми бачимо від C R M Solutions у нас повідомлення тестове, да? І можемо з ним взаємодіяти. Далі ми повертаємося і розуміємо, що ми можемо підключити декілька сторінок Інстаграма, декілька сторінок Фейсбуку. Вже є по секрету, там наші партнери зробили модуль для підключення Телеграму і WhatsApp по номеру телефону, да? І ви зможете також ці месенджери підключати. Ну, бот, Viber, Telegram також є, це вже must have. А, І є пошта. Да? Тобто пошту зараз не підключав, я запишу в наступному відео, де вже повний фарш буде, так сказати, і ви зможете бачити, як працює пошта, але глобально ви можете підключати Gmail, Outlook і, здається, ще якісь додаткові види пошти, там є функціонал, який дозволяє це зробити, якщо у вас корпоративна пошта. Да? Далі ми переходимо до завдань, і це досить важливий корисний інструмент, який дозволяє вам бачити задачі, як вони рухаються по вашому простору. Да? І ми бачимо ключові коментарі, там можемо пріоритети виставляти, да, з ними взаємодіяти, ставити відповідальних одразу, не заходячи в карточку. А якщо нам треба зайти, то занурюємося і бачимо дуже структуровану історію. Да? Тобто у нас є опис, у нас є назва, підзавдання у нас поки що недоступні, вони будуть доступні в тарифі побільше. Да? Є історія взаємодії, хто що коли змінював, які коментарі лишав, да, типу, і як, на коли заплановано, хто відповідальний, всі ключові речі, що вам важливі для того, щоб контролювати роботу команди. Я повернусь до вас і продовжу. Так от, ми коли цю історію розібрали, ми рухаємось далі. Да? Тобто у нас є завдання, ми не будемо нічого скорочувати. Да. Пішли далі. І ми можемо фільтрувати задачки по пріоритетам, по відповідальним, по термінам там, і шукати все, що нам необхідно в задачках, да, по ключовим словам. Рухати їх і в цілому взаємодіяти по різним відображенням. Тобто, коли масово хочемо щось зробити, там, завершити їх, відредагувати, змінити відповідальних там, і так далі, ми можемо відфільтрувати нам потрібні задачі і масово зробити з ними дії. І є в нас ще одне відображення, це типу для планування, але воно вже на платному тарифному плані. Да? Тобто ця історія в нас про проектну середу, для того, щоб ви бачили, як ті чи інші проекти йдуть одне за одним. І фільтрація. Є базові фільтри, да, і є розумні. Ви познайомитеся з ними пізніше. Ми очищаємо фільтри, але у нас все одно нічого не міняється, тому що у нас новий аккаунт. Але бачимо, що в вигляді табличному ми одразу можемо додавати ті чи інші речі. Да? Тобто, знову ж таки, не занурюючись в задачу, змінювати все, що нам необхідно. Окей, я маю надію, тут зрозуміло. Ми переходимо до груп. Група – це, знову ж таки, простір, який дозволяє вам менеджерити інформацію всередині компанії. У вас можуть бути групи по відділам, де вони переписуються, взаємодіють. Да, і це, знову ж таки, не Telegram, а конкретний ваш інструмент, в C R M-системі, в який ви заходите і бачите стрічку новин. У вас можуть бути декілька груп, в яких ви залучені, є чатик, да, є інформація якась про групу, і є завдання до цієї групи. Тобто ви, наприклад, скоординувалися в відділі продажів або в відділі маркетингу і проставили одне одному задачки, і потім можете їх контролювати, повертатися до них і взаємодіяти. І це дуже зручно. Далі ми рухаємося до справ. Справи – це задачки більш простого формату, типу подзвонити, зв'язатися, зустрітися. Це більше історія про відділ продажів, да? Щоб вони швидко могли змінити справу на різні типи. От у нас є, бачите, деталізована інформація, але можна буде, я покажу як, це досить швидко відозмінювати. І бачите, що скоро буде календар, да, тобто що ви детально могли бачити на календарному плані, як воно все що працює. Тут у нас фільтрація, так само, як і в задачках, і ви можете з ними взаємодіяти масово, працювати і там робити те, що вам потрібно. І ось коли ми перейдемо в воронку продажів, ми побачимо, що є тут дві сутності в нас, такі як ліди і угоди. Да? Тобто ліди – це потенційні клієнти, угоди – це клієнти ключові, які у вас є, які вам вже там або от вже можуть принести кошти, або типу, вже принесли. Да? Тобто, а ліди – це тільки люди, що, можливо, колись там щось принесуть. І ось ми бачимо, яку інформацію. Да? Тобто ми можемо, по-перше, доповнювати поля. В майбутньому, бачите, спеціально зроблена така історія, щоб ви могли потім взаємодіяти і налаштовувати собі а, поля, які вам потрібні. Але зараз ключова інформація, да, про клієнта, а точніше про потенційного клієнта. Якщо ми зайдемо в картку, то ми знову ж таки побачимо деталізовану інформацію. Зліва у нас є стовпчик з контактними даними, потім є додаткова інформація, можна додавати якісь розділи, налаштовувати картку, це все якби стандартно, як в C R M-системах. І з правої сторони в нас є нотаточки, які ми фіксуємо, є якісь примітки і хронологія взаємодії. Можемо побачити, які справи стоять на даний момент тут. І, типу, якщо вони завершені, то вони тут не будуть відображатися. Да? І а, далі ми, типу, можемо тут поставити нову справу, бачите, як воно зручно, мінімалістично, вибираєте тип справи, на коли, а, пріоритет, нотатку, якщо потрібно, і зберігаєте. Або створити нове завдання, тобто, щоб, якщо ви розумієте, що це якась вже проєктна історія, і вам потрібно буде з цим працювати. А, і бачимо, що тут є всього три статуси: новий, в роботі і завершити роботу. Їх можна якби доповнювати, коригувати, але глобально немає сенсу для лідів, це саме ключове. І тут ми можемо виділити це якісний або неякісний лід і далі його рухати по воронці продажів. Так?
Йдемо на наступний розділ. Це угоди. Вони дуже схожі візуально по наповненню на картку лідів, але тут уже, бачите, у нас є інформація про угоду, сума угоди, да, тобто додаткова, знову ж таки, інформація. Якщо ми захочемо пройти, провалитися в картку клієнту, ми можемо це зробити, да, і от деталізуватися в контакт і побачити всю необхідну інформацію, всі а, якби, ліди по цьому контакту, да, угоди, які були по ньому, і компанії, до якої він належить. Да? Або навпаки, коли будемо дивитися компанію, будемо бачити працівників, які в ній працюють. Ну а так у нас загальна інформація, знову ж таки, є нотатки, є якийсь контакт, да, який зробив тестовий, і їх може бути декілька залучених тут у вас. Можемо створити угоду, завдання, все, що нам необхідно саме з цього розділу. А тепер повернемося до угод і побачимо ще слідуючу інформацію. Тобто в нас з'являється вже повноцінна воронка з продажу, яку ми можемо коригувати також і налаштовувати свої етапи, але в цілому ми рухаємо досить все просто, не треба нікуди виходити, щось там переміщати. Ви можете це робити візуально по-іншому, просто буде виглядати, але ви все в одному місці, в одному вікні робите. І також з'явився відносно нещодавно функціонал вже продуктів. Ви можете налаштувати це товар, послуга там, і вибудувати їх кількість там на базовому рівні. Це не суперскладний ще облік наразі, але це вже дає вам можливість побачити, хто, що, як, в якому об'ємі у вас купив. А, і це дозволить вам вже більш-менш зводити всю необхідну інформацію по вашому бізнесу в єдине місце і загальну картину. Далі у нас йдуть контакти, я вже вам їх показував. Компанії дуже схожі на контакти, да, тобто, коли ми створюємо картку, бачимо а, всю контактну інформацію, яка створюється, і далі, коли ми контакт буде створено, будуть вже доступні нам нотатки, примітки і таке інше. Далі ми переходимо до продуктів. Ось тут якраз вони у нас будуть відображатися. От ми зайшли в тестову послугу, яку я створив, да, і тут можна побачити вартість її підкоригувати, артикул якийсь зробити, додаткову якусь інформацію надати, фоточки поставити, огляд якийсь там, да, зробити. І ви бачите те, що бачу я, <laughs> це повноцінна інформація про ваш продукт або послугу, яку ви можете використовувати. Далі у нас ідуть розділи, які вже можуть не зовсім працювати. Перше – це умовні дії. Бачите, ми коли переходимо, це вже обмежено і треба виходити на новий тарифний план вже за гроші.
А після автоматизації в нас ще така штука, як веб-хуки. Ну, тут ще можна щось погратися, але більше це історія про налагодження зв'язків. Тобто ми раніше цього функціоналу не мали, він з'явився, і дякую за це команді, знову ж таки. І тут це більше для налаштувальників, ми можемо поєднати ту чи іншу подію, якщо контакт знаходиться там на такому-то етапі і знаходиться більше трьох днів, то у нас угода рухається по такій-то стадії, або створюється така-то задача, або угода закривається, або міняється відповідальний. Це вже якби ті дії, що ну, потрібно. Звертаю вашу увагу, що є події, що несумісні з тим чи іншим видом задачі. Да? От. І також розумійте, що це новий функціонал. Він може десь не так працювати, як ви звикли, але дайте час і діліться, пишіть в службу підтримки, задавайте технічні питання і а, скорше прискорюйте бажаний функціонал для вас. Бачимо, що для нас готують процеси, тобто це вже буде повноцінний функціонал бізнес-процесів, де можна пробудовувати для нас, в першу чергу для інтеграторів, це свято, коли ми зможемо вам надавати якісний продукт, детально пробудований по кожному кроку вашого бізнес-процесу. Є окрема аналітика, але знову ж таки вона на платному тарифному плані, і теж вона свіженька. Да? Тобто треба ще буде час, я вам покажу у наступному відео, яка аналітика буде у вас доступна. Є крамничка, це те, що буде і вже прискорює розвиток системи, тобто з'являється все більше і більше модулів, якісь модулі від команди Uspacy, якісь модулі від а, інших інтеграторів, да, від наших партнерів якихось, да, а, тобто це все вже про пришвидшення, і з кожним місяцем таких модулів буде все більше, і ви зможете їх собі підключити десь безкоштовно, десь додатково сплачуючи за бажаний вам функціонал, але розширюйте свій кругозір і досліджуйте це питання. Далі у нас ідуть налаштування по розділам, якимось імпорту, міграції даних. От, до речі, важливу штуку вам покажу, що бачимо, що скоро появляться ще більше систем, але наразі вже є міграція з Bitrix, з amoCRM, з Pipedrive, з Kommo. До речі, Kommo і Amo – це одна і та сама історія, якщо ви не знали. Так от, скоро у вас буде ще більше можливостей мігрувати, якщо ви, наприклад, сидите зараз на Trello і хотіли би перейти, міграція можлива, щоб ваші угоди або задачки там попереходили в нову систему. Ну, тут ми бачимо чатики, зовнішні, внутрішні пошти, да, тобто і сповіщення, які вам будуть приходити по задачкам, по якимось автоматизаціям, ну і тому, що вам буде необхідно. Глобально це все, що вам важливо знати. Всі інші питання ви зможете задавати, які вам прийдуть в голову, і <laughs> не обов'язково, що це буде, ми вам підкажемо. Просто знайте і пам'ятайте, що на найгірше питання, яке може бути, це те, що не задали. Я бажаю вам мирного неба над головою, стрімкого розвитку вашого бізнесу, ну і щоб легше було рухатись і більше грошей зароблялося. Дякую вам за увагу. Я нагадую, що ми команда C R M Solutions, яка допомагає бізнесу працювати завдяки C R M-системі. Тому що якщо працює C R M, то працює бізнес і працює економіка. І наша з вами задача допомагати економіці України ставати сильнішою. Па-па, друзі!